Рівень два.
Ха! Клас! Френсіс Бекон.
Ага, гра для двох. Знову Англія. То ти у моїй грі.
Чуваче, я живу в Англії дванадцять років. Може, гра знайшла щось, що нас об'єднує?
А, не подобається мені це. У мене не найкраща історія пошуку.
Отже, там дівчина пускає на святковий торт.
Коперніку! Сер Френсіс! Ви врятуєте наш світ?
Сподіваюсь.
Тоді покваптесь. Папа скоро винесе рішення.
Папа?
Гаразд, дякую. Ходімо.
А, пробач за минулий раз і за позаминулий. За всі рази, власне.
Я пам'ятаю їх усі.
Геть усі?
Кожну свою смерть.